Військово-морські сили України не причетні до атаки на кораблі «Сергей Котов» та «Василий Быков» Чорноморського флоту Росії. Про це в етері Радіо Свобода заявив речник військово-морських сил Дмитро Плетенчук. Нагадаю, що російське Міноборони напередодні звинуватило Україну в атаці кораблів із застосуванням безекіпажних морських катерів.
Дані е, дрони не стоять на озброєнні військово-морських сил. Це по-перше. По-друге, що до того інциденту, який нібито мав місце з їхнім застосуванням, якщо це відповідає дійсності, військово-морські сили не мають ніякого стосунку.
Білоруські військові гелікоптери порушили повітряний простір Польщі. Це сталося поблизу Біловежі, нібито під час так званих навчань. Повідомило про це польське міністерство оборони. Спершу там заперечували інформацію, але потім підтвердили. Це сталося тому, що вертольоти летіли на низьких висотах і їх було складно виявити радіолокаційними системами. Польща вже поінформувала НАТО про цей інцидент. Країна направить додаткові підрозділи і збільшить, збільшить кількість гелікоптерів на кордонах. Також викликали тимчасового повіреного Білорусі для надання роз'яснень. Натомість Мінськ заперечує порушення. Телеграм-канал «Білоруський Гаюн» стверджує, що вертольоти не були задіяні у військових навчаннях, а супроводжували борт самопроголошеного президента Білорусі. Крім того, моніторингова група переконана, що інцидент з гелікоптерами міг бути випадковістю, а не провокацією, бо сам Лукашенко в той час був за кілька кілометрів від кордону з Польщею. Емоціям варто охолонути. Так Володимир Зеленський відреагував на дипломатичний скандал між Польщею та Україною. Суперечка виникла через висловлювання представника Офісу польського президента Марціна Пшидача, який заявив, що Україні потрібно більше цінувати підтримку від Польщі. Після цього Українське міністерство закордонних справ викликало польського посла Бартоша Ціхоцького, якому повідомили, що ці заяви неприйнятні і не відповідають дійсності. Прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький засудив такий крок Києва. Крім того, Ем Зе Ес країни у відповідь викликало українського посла. Там заявили, що відносини між двома країнами є, цитую, не найкращими. Натомість багато питань, щодо яких між Польщею і Україною немає згоди. А будуть про це говорити із українським послом.
Ми в Європі вміємо об'єднуватися і захищати наші цінності пліч-опліч, незважаючи на жодні сезони, настрої, політичні течії та особисті амбіції. Але зараз бачимо різні сигнали, що політика подекуди намагається бути вище єдності, а емоції вище фундаментальних інтересів народів. Надзвичайно цінуємо історичну підтримку Польщі, яка разом із нами стала справжнім щитом Європи від моря до моря. Ми не дамо жодним політичним миттєвостям зіпсувати відносини між українським і польським народами, а емоціям точно варто охолонути. Свобода й благо наших народів, цінності нашої Європи і перемога над спільним російським ворогом понад усе.
Сполучені Штати Америки бачать ознаки того, що Росія готується повернутись до переговорів щодо зернової угоди. Заявила про це постійна представниця США при ООН Лінда Томас Грінфілд.
I hope uh, that Russia will uh, come uh, to, to understand the importance of this grain deal.
Сподіваюся, що Росія зрозуміє важливість цієї зернової угоди. Ми бачили ознаки того, що вони можуть бути зацікавлені у поверненні до обговорення.
They benefited from, uh, from this grain deal.
Тому ми зачекаємо, щоб побачити, чи це станеться насправді.
Uh, and we have seen indications that they might be interested in returning to discussions.
Ми ще не бачили жодних доказів цього, але я підозрюю, що вони знають, якщо хочуть вивести свої добрива на ринок чи знайти спосіб здійснювати платежі, їм доведеться повернутися до цієї угоди.
So uh, we will uh, wait to see whether uh, that actually happens. I, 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 I have what we have been.
Екс-президенту США Дональду Трампу знову висунули звинувачення. Тепер його звинувачують у спробі сфальсифікувати вибори у дві тисячі двадцятому році, повідомляє Reuters. Суд висунув звинувачення за чотирма пунктами. Це змова з метою обману США, змова з метою фальсифікації показань свідків, перешкоджання і спроба перешкоджання розгляду та змова проти прав американських громадян. Останнє вважається найсерйознішим, і за цим пунктом Трампу може загрожувати до двадцяти років ув'язнення. В обвинувальному акті також згадуються шестеро неназваних співучасників цієї змови. Разом із Трампом вони намагались скасувати результати виборів, які зрештою призвели до штурму Капітолію шостого січня. У четвер екс-президент має з'явитися до суду у Вашингтоні. Це вже не перша судова справа проти Трампа. У червні йому висунули кримінальні звинувачення за тридцятьма сімома пунктами. Більшість із них стосуються справи про неправомірне поводження із таємними документами. Але політик не відмовляється від наміру брати участь у президентських перегонах двадцять четвертого року. Екс-президент значно випереджає своїх суперників у боротьбі за кандидатуру від республіканців, свідчать результати опитувань. На Одещині затримали військового бухгалтера, який привласнив понад десять мільйонів гривень із зарплатного фонду морпіхів. Він переказував зарплату і премію на рахунки своїх знайомих, які ніяк не належали до складу батальйону і взагалі не проходили службу у Збройних силах України. Завдяки схемі чоловік придбав Ауді, коштовні гаджети, побутову техніку. Загалом, за версією слідства, розікрав більш як десять мільйонів гривень бюджетних грошей. Зараз триває розслідування. Тримання під вартою – такий запобіжний захід заочно обрав Печерський райсуд Києва Вадиму Рабіновичу. І про це повідомляє Державне бюро розслідувань. Колишнього народного депутата від О Пе Зе Же підозрюють у державній зраді. За даними правоохоронців, він поширював у країнах Євросоюзу антиукраїнську пропаганду. Ця інформація грала на руку агресору і сприяла ворогу досягати своїх цілей. Нагадаю, що за даними видання «Дзеркало тижня», наприкінці липня президент підписав таємний указ про позбавлення громадянства деяких народних депутатів. Серед них був Рабінович. Офіційно цю інформацію не підтверджували.
Повідомлення про підозру здійснено шляхом скерування відповідного запиту про міжнародну правову допомогу до держави Ізраїль. Вадим Рабінович у своїх численних виступах та інтерв'ю оприлюднював маніпулятивні висловлювання, що несли шкоду суверенітетові, територіальній цілісності та недоторканності, державній, економічній та інформаційній безпеці України. Його пропагандистська діяльність допомагала керівництву Російської Федерації досягати своїх військово-політичних цілей та забезпечувала Р Ф ідеологічну допомогу в проведенні підривної діяльності проти України. Санкція статті передбачає до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
На цьому у часі новин поки що вся інформація. Ви залишайтеся з п'ятим далі. Ми за кілька хвилин повертаємось до розмовних студій і поговоримо про розвал Росії і оперативну ситуацію на Херсонщині.